Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Прослухайте віршик та запам'ятайте, про який звук йде мова. У вишнях кричить синиця. И нікуди не годиться. Словнику нам не знайти слова жодного на «и». И образилося дуже, із синицею не дружить. Діти, а як ви вважаєте, чи є слова, які починаються на звук «и»? Ні, жодне слово не починається на цей звук. Давайте познайомимося зі звуком «и» поближче. Ведмежа ричить «И». Діти, як ричить ведмідь? Давайте разом промовимо цей звук. И. Чи можемо ми проспівати звук «и»? Так, звісно. Значить, звук «и» голосний. І ми позначимо його кружечком. До речі, ми з вами вивчили вже всі голосні звуки. Давайте їх назвемо. А, О, У, Е, И, І. Давайте їх порахуємо. Скільки ж усього голосних звуків? Так, їх шість. Молодці. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Упіймай звук И». Плесніть в долоньки тоді, коли почуєте звук И. Отже, починаємо. М, И, Н, О, А, И, Н, У, И, Г, И, К, Н, И, П, И. Молодці, діти! До речі, звук И може збільшувати слова. Наприклад, це лев. А якщо в кінці ми додамо звук И, то вийде що, як ви гадаєте?
Так, звісно, це леви. Молодці. Це кавун. А якщо ми додамо в кінці звук И, вийде що? Кавуни. Так, молодці. Це вовк. А якщо додати в кінці звук И, вийде що? Вийдуть у нас вовки. Це кит. А зі звуком И будуть хто? Кити. Розумнички, ви дуже уважні. Лимон. А якщо додати звук И, то буде лимони. Це кубик. А якщо додати звук И, вийдуть кубики. Це кактус. А разом зі звуком И будуть, як ви гадаєте? Звісно, кактуси. Це слон. А якщо додати И, то вийде слони. Давайте разом повторимо. Звук И може стояти всередині або в кінці слова. Давайте з вами пограємо. Якщо в слові звук И всередині, плесніть в долоньки. А якщо цей звук у кінці, то потупайте своїми ніжками. Отже, приготувалися, любі мої. Ваги. Де стоїть звук И у слові ваги? Так, звісно, він стоїть в кінці слова, тому тупаємо ніжками. Сир. Де стоїть звук И у слові сир? Давайте промовимо це слово. Так, звісно, звук И у слові сир стоїть всередині слова, тобто плескаємо в долоньки.
Губи. Де стоїть звук И у слові губи? Так, звісно, звук И у слові губи стоїть в кінці слова, тому топаємо ніжками. Розумнички. Мило. Давайте промовимо це слово та визначимо, де стоїть звук И у слові мило. Так, звук И у слові мило стоїть всередині слова, тому плескаємо в долоньки. Шорти. Де стоїть звук И у слові шорти? Так, звук И стоїть в кінці слова, тому тупаємо ніжками. Миша. Давайте визначимо, де стоїть звук И у слові миша. Звісно, звук И у слові миша стоїть всередині слова. Лис. Де стоїть звук И у слові лис? Звісно, звук И стоїть всередині слова, тому плескаємо в долоні. Діти, погляньте, а це буква И. Прослухайте про неї віршик. Дід брусочок третій клав для упору навскоси. То він хвіртку змайстрував. Я ж дивлюся, буква И. Діти, на що схожа буква И у віршику? Так, на хвіртку. А як ви вважаєте, на що ще схожа буква И? Так, і на лиші, і на кі... на кота, і на забор, так? Розумнички, молодці. Букву И, діти, ми можемо змайструвати самі із олівців. А ще ми можемо викласти її із квасолі, з камінців або макаронів. Розумнички мої. Отже, діти, з яким ми сьогодні звуком та буквою познайомились? Так, зі звуком И. Розумнички, дякую вам, до побачення, до нових зустрічей, любі мої.